Привіт, кролики! Ваш знак залишковий, скажімо, останній прогноз на жовтий місяць на моєму каналі саме для місяця дерев'яної собаки. Для вас пушисті кролики. Давайте я озвучу роки, можливо, хто вперше на каналі буде дивитися і впевниться в тому, що дійсно народився в рік кролика. Давайте я вам озвучу: кролик, заяць, кіт, тому що ви знаєте, що деякі тварини мають декілька, скажімо, синонімів, як можна до них звертатися. Ну, мені дуже подобається саме кролик. Це дійсно зв'язано більш з китайською астрологією. Заєць – це є заєць, а котик – це є котик. Тому мені більш подобається саме кролик. Значить, роки 51, 63, 75, 87, 99, 2011 рік і 2023 рік. У нас був рік водяного кролика. Тому ставте галочку, що ви тепер знаєте, що, можливо, дійсно народилися під знаком кролика. І так, кролики, що важливо, це східний напрямок в нас завжди, в літаючих, скажімо, в таблиці літаючих зірок, сітки Багуа, а в нас завжди схід відповідає, саме не відповідає, а кролик як знак представляє сектор сходу, саме в китайській астрології феншуй, саме в китайській астрології феншуй, в китайській метафізиці. Ми говоримо зараз про енергії жовтня. У нас місяць дерев'яної собаки, і собака з кроликом – це хороші друзі. Вони люблять один одного. Ви знаєте, я ж підбираю дуже багато талісманів. Мені здається, що я вже знаю майже всі талісмани, які є. Раніше не всі знала. Коли я писала свою книгу «Календар багатства», я дуже багато передивлялась, читала, слухала про талісмани, тому що дійсно їх є стільки багато, і їх треба вміти підбирати, тому що в нас все-таки саме китайська астрологія. І ви знаєте, є такий класний талісман, собака із кроликом на одному брелочку, і це дуже хороший талісман для тих з вас, хто народився в рік кролика або в рік собаки. Ну, коли ви носите брелок чи браслет свого астрологічного союзника, на енергетичному рівні ви згладжуєте, балансуєте енергії, ви балансуєте свою карту бадзи, ви балансуєте емоції. Це додає впевненості психологічно, удачі. Тому є такий брелок, він дуже класно виглядає, собака з кроликом. Тому саме в китайській астрології це є парне злиття, злиття у вогонь. І якщо вам корисний вогонь, кролики, то собака вас підтримає в жовтні, ви отримаєте підтримку, ви отримаєте визнання, певне, тому що вогонь пов'язаний з визнанням, з маркетингом, піаром, рекламою. Виходьте в люди, спілкуйтеся, займайтеся ораторським мистецтвом, виходьте в ефірі. Чому я так говорю? Тому що У вас комбінація 1-4. Ближче ось так вам покажу. Одиниця у вас зараз на сході до 4 лютого 2025 року, а далі у вас буде дев'ятка на 25 рік, а в жовтні у вас по місяцю енергія 4. Тобто ми працюємо з 9 числами, китайська нумерологія, кому простіше так зрозуміти, або саме теорія літаючих зірок, 9 літаючих зірок. І 1-4 – це відкриття вашої харизми на жовтень. 1-4 – це відкриття ваших академічних здібностей та талантів. 1-4 – це успіх в літературній діяльності, з людьми, в спілкуванні, це успіх в романтиці, ви будете дуже подобатись оточуючим. А це той момент, який треба вміло використовувати не тільки для там чоловіків чи для жінок подобатись, а для людей. Це створює вас як приємну, класну особистість, яка приваблює людей. Вам буде легше даватись продажі, вам буде легше працювати з людьми, взаємодіяти. Взагалі, якщо вам корисний знак вогню і знак землі, то собака для кролика – це найважливіший астрологічний союзник. Тому що у кролика союзники ще хто? Свинка і коза. Але собака – це дуже крутий знак для кролика. Дуже важливо знати, чи корисно для вас знак землі і знак, не вибачаюсь, не знак, елемент землі і елемент вогню. І це дійсно, ви просто прослідкуйте роки, як для вас проходили собаки, жовтень, як для вас проходить. Звичайно, що не все ідеально, це життя, але певні астрологічні аспекти енергії прослідкуйте, подумайте, проаналізуйте. От зараз зафіксуйте, кролики, як для вас пройде жовтень місяць. І так, розквіт романтики, розквіт вашої краси, харизми, ваших талантів. Не сидіть, не чекайте, рухайтесь, йдіть до людей, спілкуйтеся, виходьте на телебачення, радіо, ефіри, презентації. Це все для кроликів буде дуже успішно проходити в жовтні місяці. А в нас дерев'яна собака в жовтні, і нам треба зрозуміти, як дерево ян буде співпрацювати з кроликом. Ну, не з кроликом, а з тою стихією, яка у вас уверху карти Бадзи. Отже, це земляний кролик. Нам потрібно проаналізувати земляного кролика, тому що земля інь об'єднується з деревом ян у землю. Земляний кролик, тобто, крім того, що у вас собака як знак буде поєднуватися з кроликом у вогонь, то ще і земля інь, якщо ви народилися під знаком земляного кролика, а кролик – це інський знак, він не може бути янським. Кролик – це інський знак, завжди був, є і буде, але саме земля інь з деревом ян об'єднується в стихію землі, називається це злиття довіри. У нас земляний кролик 99-й, правильно? 99-й і 39-й роки. Це знак земляного кролика. Тут важливо дійсно розуміти, ось тут дійсно треба знати, чи корисна стихія землі і вогню, тому що собака з кроликом зільється у вогонь, а земля інь з деревом ян у землю, і буде діяти дуже сильна от дві стихії, земля і вогонь для вас у жовтні 24-го року. Якщо корисні, використовуйте ці можливості, йдіть до людей, відкривайте, стукайте в двері, просіть про підтримку земляні кролики, злиття довіри, так? Тобто для вас будуть відкриватися можливості дійсно. Єдине, що якщо земля не корисна в цьому поєднанні для вас, і ви знаєте свою карту, і ви знаєте, хто ви по дню народження, ви знаєте структуру своєї карти, ви знаєте, який у вас зараз період життя йде, да, десятилітній такт удачі, він в Бадзи називається. Ну, тоді земля, дивлячись, яку сферу життя вона для вас представляє, може принести навпаки якийсь негатив зі здоров'ям, в особистих відносинах, з дітьми, з чоловіком, з дружиною, в колективі, в дорогах. Ну, різні, дійсно, тут вже індивідуальну карту маємо дивитися. 1-4 – це унікальна комбінація літаючих зірок для того, щоб вчитися, навчатися, передавати знання. Це літературно-художні таланти, це творчі таланти, це дуже рекомендую кроликам їздити на різні кіно, телебачення, ходити в театр, в цирк з дітьми, наприклад. Це додасть вам енергії, драйву і творчих якихось ідей, креативності. Не бійтеся показувати кролику в цьому місяці свої ідеї, свої креативи. Не бійтесь висловлювати свою думку. Якщо у вас є бажання вчитися, то цей місяць дуже для вас хороший. Четвірка з одиничкою – це найкрутіша комбінація для того, щоб встановити на сході стіл для дитини. Якщо дитина вчиться, ваш школяр чи студент, чи ви теж вчитеся, 1-4 – це найкрутіша комбінація літаючих зірок для навчання. Навіть коли я роблю феншуй аудит, і от батьки кажуть, дитина вчиться, бажано б краще. Зараз всім дітям бажано краще вчитись, тому що всі в гаджетах, це не той час, що в нас був, ми за книжками вболівали, читали. Зараз інший час, діти сучасні, їм важче вчитися, важче всидіти і розвиватися. І вдома, по вашому дому чи квартирі, ми можемо знайти, якщо є така комбінація, якщо вона випаде, роблячи феншуй-аудит вашого дому 4-1, бажано там поставити робочий стіл, стіл для студента, стіл для учня. Саме ця комбінація в феншуй допомагає вчитися, справлятися з інформацією, допомагає здавати іспити, допомагає писати книги, допомагає створювати контент і так далі.
Я дуже рекомендую в цій комбінації дійсно хоча б на жовтень, на схід поставити стіл для навчання і роботи. Якщо у вас є така можливість, пересуньте туди стіл, попрацюйте місяць в хорошій комбінації 1-4 для активізації свого розуму, для ідей, для створення того, що, можливо, давно вам не вдається. Ви хочете щось написати, створити, здати, намалювати. Не виходить, на схід ставте стіл, починайте там працювати, і ви точно досягнете результатів, як творчих, так і розумових. І ця комбінація активізується ваза з водою плюс бамбук. Ну, 4 віточки бамбука, ну, 4 в основному. 3 у нас виходить, якби непарні не можна ставити, але з бамбуком це не так. Скільки у вас є можливість купити бамбук, вазу, ставити з водою, скляну прозору вазу, і саме комбінація 4-1 активізовується ваза з бамбуком. Саме цей момент, такий, скажімо, феншуй-талісман, феншуй, скажімо, ну, техніка, да, ну, амулет, талісман. Ну, це не зовсім амулет-талісман, це все-таки така феншуй, скажімо, активація літаючої комбінації енергії 4-1. Саме 4-1 активізується водою, вода з бамбуком. Це допоможе активізувати творчі ідеї, творчі плани, замисли, читання книг і так далі, робота над дисертацією. Що у вас зараз є таке от розумово, треба робити, треба концентрація, фокус. Ця комбінація ідеально підходить для інтелектуалів, для всіх, хто вчиться. 4-1. Ну і, відповідно, такий вплив буде мати ця комбінація найбільше на кроликів, тому що це їхній сектор, і, ну, тут дуже поталанило, дуже класно, тому що у вас в цьому місяці, який був у вересні, була у вас п'ятірка, так? Як пройшов місяць, кролики, напишіть в коментарях під відео. Зараз четвірка, а вже в листопаді буде трійка, трішечки така конфліктна енергія. Тому зараз кролики дійсно дуже такі хороші можливості. Потрібно розуміти, що четвірка, вона капризна, капризова літаюча зірка. В дев'ятому періоді тим більше, тому що зараз, в якому ми живемо, це до 2043 року ми живемо в дев'ятому періоді феншуй. Хто вперше на моєму каналі, що це таке, я прикріпляю відео посилання, що за період можна послухати. Ось четвірка, вона от з якою з'єднала з літаючою зіркою, там вона буде себе проявляти добре чи погано. Вона дуже любить одиницю.
Четвірка дуже любить літаючу зірку 1, тому що 1 – це вода, а 4 – це дерево елемент. І коли що вода з деревом поєднується, вода живить дерево, відповідно, це унікальна комбінація для навчання, росту, творчості, і саморозвитку, самопізнання і особистісного зростання. Тому кролики повний вперед, а кому не вистачає цього всього, будь-який знак не має значення. Ставити робочий стіл, навчальний стіл вдома, чи, можливо, в офісі поміряйте, можливо, дійсно саме має до стіни притикатися, <laughs> до стіни має примикатися робочий ваш стіл. Тобто, якщо стіна на схід, ви це визначили, до неї приставляєте робочий стіл чи студентський стіл і так далі. Тобто до стіни. Стіна саме має бути в градусах сходу. Є телефон і компас, будь ласка, можете виміряти. Тому ось така в нас енергія для кроликів 1-4. Для земляних кроликів треба бути обачними, дивитися, як для вас земля працює по карті Бадзі. Ну, а союзник, собака, ваш союзник, елемент стихія вогню. Тому для кроликів, якщо вогонь, земля корисні, по карті Бадзі це унікальний місяць вийти, скажімо, на новий рівень, вийти на новий рівень масштабування, розвитку, заявити про себе, про свій розум, про свої таланти та ідеї. Прекрасний прогноз, і ми ним завершаємо прогнози на моєму каналі на жовтень місяць. Ну, однозначно, з вас лайк за цю роботу, за цей прогноз. Діліться посиланнями, пишіть коментарі, читайте нижче тексти, я додаю посилання, переходьте на мої соціальні мережі, переходьте на консультації, записи йде зараз вже на кінець листопада і на грудень. Ну, дивлячись, які консультації, є експрес, треба швидше зробити, але такі змістовні, глибокі, і астропрогноз 2025 – це вже після середини листопада і грудень. Записуйтеся, хто бажає зі мною поспілкуватися. Ну і до зустрічі в нових відео і також приходьте на мої живі зустрічі в містах України, слідкуйте за анонсом і за тим, як я буду презентувати календар багатства. І також замовляйте цей календар, щоб готуватися професійно, цікаво і з легкістю до 25-го року. До зустрічі! З вами була Елєна Марко. Вдалого жовтня і тільки вперед!